Незважаючи на воєнний стан, аграрії Шосткинської громади виходять в поля, аби зібрати цьогорічний урожай. Як зазначили у відділі розвитку агропромислового комплексу Шосткинської міської ради, окрім повномасштабної війни, у цьогорічні жнива внесла свої корективи і погода. Тому вони були розпочаті трохи пізніше запланованих термінів.
Наразі проходять обмолот зернових та зернобобових культур ранньої групи. Станом на сьогодні від загальної посівної площі обмолочено понад 33% та намолочено понад 50 тисяч тонн зерна.
Від посівної площі культур ранньої групи обмолочено 72%.
А саме ячменю озимого обмолочено 100% при середній урожайності 25 центнерів з гектара. Ріпаку озимого обмолочено 92% при середній врожайності 34 центнери з гектара. Пшениці озимої обмолочено 56% при середній врожайності 58 центнерів з гектара. Жита озимого обмолочено 33% при середній врожайності 48 центнерів з гектара. Та гороху обмолочено 61% при середній врожайності 24 центнери з гектара.
Загалом же нашим аграріям необхідно обмолотити понад 35 тисяч гектарів. Головне питання, яке їх хвилює під час жнив – це реалізація зерна.
Адже цінова політика та обсяги реалізації на сьогоднішній день не задовільняють потреби в обігових коштах, які вкрай необхідні зараз для проведення посіву озимих культур під урожай 2023 року. Та наші керівники сільгосппідприємств роблять все можливе і неможливе задля забезпечення як проведення вчасного збирання врожаю, так і посіву озимих культур під урожай 2023 року.
У громаді вже засіяно перші 140 гектарів озимого ріпаку.
Роботи в наших аграріїв ще дуже багато, тож ми бажаємо їм мирного неба, сприятливої погоди та успіхів на фронті зернозбиральної кампанії.